Знання англійської чи будь-якої іноземної мови, воно потрібно не тільки офіцерам, а й рядовому сержантському складу. І ці знання повинні бути введені не тільки там наказами, яких у нас існує дуже багато щодо безпосередньо там знання, навичок. Воно повинно бути розуміння її необхідності. Протягом своєї кар'єри я проходив навчання не дуже в багатьох закладах, а саме тільки в двох іноземних закладах. Це був штабний коледж ВМС США у 2009 році та у 2000 році Королівський коледж Королівських ВМС Великої Британії Дартмут.
Вивчення іноземної мови та навчання на спеціалізованих курсах за кордоном дають можливість нашим військовослужбовцям впроваджувати ті стандарти, які прийняті в країнах-членах НАТО, в нашу повсякденну діяльність та, звичайно, дають можливість кар'єрного росту всім військовослужбовцям.
Як безпосередньо пройшовши цей курс навчання у цьому коледжі, я скажу, що не тільки в цьому, а в будь-якому іншому іноземному коледжі військово-морських сил для курсанта чи офіцера, майбутнього офіцера, це, по-перше, розширення кругозору. Тобто, як люди у світі роблять таку ж справу, але по-іншому. По-друге, і це було підкреслено на багатьох заходах високого рівня, це створення системи друзів. Тобто можливість мати друзів з усього світу. Третє – це знання, які дають в іноземному виші. Дається тільки те, що потрібно молодому офіцеру. А те, що йому на даний момент не потрібно, але він повинен знати, дається не так наполегливо. Навички, які я отримав під час навчань, є дуже добрим прикладом, як повинно робити справу. Тобто відповідальність, вона повинна бути присутня на усіх рівнях. Я щасливий в тому, що в мене є багато прикладів добрих викладачів наших і іноземних. І от маючи цей багатий багаж, огромний багаж цих прикладів, в мене є можливість в своїх помислах їх порівняти і з'ясувати, а що потрібно, що добре, що має результат, а що не має. І коли я спілкуюсь або виконую свої обов'язки безпосередньо на робочому місці, я завжди стараюсь пам'ятати Які плюси у тому чи іншому поведінці, в тій чи іншій характеру, як робити справу, якщо можна так сказати. Кожен раз, коли ти спілкуєшся, коли ти працюєш з ким, ти можеш щось для себе почерпнути нове, або навпаки, якийсь поділитися своїм досвідом. Тобто живе спілкування з людьми, воно завжди краще, ніж бумажна робота. Але ми маємо все. І бумажну, і таку.